22 квітня, понеділок. Надія в облозі. Дмитро Білий, місто Буча. Згадай і про мене, Господи, у доброзичливості до свого народу. Відвідай мене спасінням своїм, аби я міг бачити добробут Твоїх обранців, радів щастям Твого народу, хвалився із Твоїм спадком. Псалом 106, вірші 4 і 5. Я відчував такий сильний страх, якого ще ніколи не переживав, та який ніколи не відгукувався в моєму організмі в такий спосіб. Тіло сильно трусило, було важко приймати якісь виважені рішення. Мені здавалося, що я нічого не розумію. Мене охопила сильна панічна атака, коли вранці 24 лютого я розбудив дружину і доньку. О 6:49 зателефонував друг і сказав, що почалася війна. До того моменту ми вже були на ногах і чули вибухи на вулиці. Ми чекали до 19:30 і зрозуміли, що треба кудись ховатися. Узявши покривала, спустилися до підвалу, де вже перебувало багато людей і не було можливості десь лягти. У цьому підвалі було якесь офісне приміщення, але ми про це не знали. О 4:30 звідти вийшли люди і, побачивши, що в нас маленька дворічна дитина, забрали нас до себе. Нам запропонували матрац, на якому ми з радістю і вдячністю цим людям вмостились та проспали до світанку. На другий день під вікнами нашого дому ми побачили розбиту колону техніки, біля якої лежали людські тіла. Протягом 8 днів ми перебували в цьому підвалі без світла і зв'язку, чекаючи якогось знаку від Бога, коли нам можна буде евакуюватися. Одного дня я вийшов зі сховища та впіймав зв'язок. Я швидко зателефонував братам по вірі. Моєю ціллю було просто сказати наші координати, бо надії на те, що ми якось виберемося звідси, не було. Брати повідомили, що в Бучі залишилася машина, якою я можу вивезти свою родину. Це було диво. Нас скрізь пропускали військові, бо треба було ще якось дістатися до машини. У Бучі були ще люди, які хотіли евакуюватися, і мені довелося організувати колону, якою ми вивезли 40 людей. Через таку швидку зміну контрастних обставин мене зараз переповнюють дуже змішані почуття. Минула майже доба, як ми евакуювалися, а я не можу цілком усвідомити того, що ми залишили свій дім, іграшки доньки, які були куплені з любов'ю до неї. А найголовніше, там ще залишаються близькі та знайомі люди. Дуже лякає невідомість, невпевненість майбутнього, адже ми втратили все, що мали. Однак ми довіряємо Богові, котрий дарує нам надію, підтримує нас емоційно і духовно. Тому сподіваємося на найкраще майбутнє, яке може дати тільки Господь, і тільки Він ніколи не залишить нас.